Дитяча казка «Аліса у країні чудес» англійського письменника Льюїса Керрола стала натхненням для нових видань, музичних композицій, хореографічних постановок та навіть відеоігор. Своє бачення Аліси за допомогою дорогих матеріалів та складних конструкцій продемонстрував дизайнер Олександр Очеретний.
Философия в том, что э, каждая девушка, э, у нее есть возможность заглянуть в свое собственное зазеркалье. Вот как бы я э, показал образы, которые Алиса проиграла, абсолютно один человек проиграл всю сказку. Если мы посмотрим фильм, э, мультфильм, то она была в одном платье. Здесь как бы каждое платье, каждый костюм будет рассказывать о ее истории.
Будь-яка пригода повинна з чогось починатись. Банально, але навіть тут це правда. Цей вислів чудово підходить і до унікальної колекції вбрання вінницького дизайнера. У роботах майстер залишається вірним своєму стилю, гармонійному поєднанню якісних матеріалів. Для створення суконь використав тканини провідних виробників різних країн світу. Особливу увагу приділив деталям. Загалом же до колекції увійшло понад дві сотні луків.
Это сложные луки, это полгода работы, огромного, огромного труда, большого коллектива. Это любовь, это вложенные эмоции, это чувства, это все, это жизнь за полгода.
Своє казкове задзеркалля Олександр Очеретний продемонстрував у ресторані «Аура».
У него очень интересный подход к моде, он всегда идет на шаг, на шаг вперед, все его э, модные как бы видения перекликаются всегда с, с, с мировыми дизайнерами, поэтому как бы он очень интересный дизайнер для Винницы.
Ніжне мереживо, унікальний візерунок, натуральне хутро та каміння зможе перетворити звичайну сукню чи пальто на витвір мистецтва. Знайти вбрання до душі у цій колекції зможуть і молоді принцеси, і поважні королеви. Олександр Панкевич, Юрій Кобенчук, новини, телеканал Вінниччина.